Привіт! В одному із моїх останніх коротких відео я показувала, як укорінити черенок троянди. Пройшло приблизно три тижні, і зараз я хочу показати вам, що сталося з тим черенком. Ось це цей самий черенок, що був у тому відео. Його листя не пожовкло і не опало. Єдине, що черенок не бажано діставати із стакану, але для відео я це зроблю, щоб показати, що відбувається в цьому стакані з цим черенком. На перший погляд з ним нічого не відбувається, але якщо взяти його помити, то ми побачимо, що утворюється ось така бульба.